Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні в цьому відео я хочу вам показати, що я вдягаю в розмірі XL, деколи XXL, деколи L. Ну, в цілому, поїхали. Так, і перший образ у нас такий досить простенький, коли не хочеться сильно запарюватися над тим, що ти вдягаєш. Я вділа свої йога leggings, йога pants, улюблену білу куртку, яку я недавно купила, шопер. Те, чого я дотримуюся в своєму виборі одягу, це в першу чергу купляти одяг свого розміру, не боятися, що цифри можуть бути більші, ніж вони були, наприклад, минулого року. Бо коли ми купляємо одяг нашого розміру, він, відповідно, і набагато краще на нас сидить. І навіть якщо ми набрали вагу, а я набрала вагу цього року дуже багато, я почуваюся комфортно в одязі свого розміру. Наступний образ – це досить такі класичні коричневі штани в полосочку. І цей синій светрик, який я також замовила кілька років тому, і я його досі ношу, він дуже приємний до тіла. Мені дуже подобається поєднання синього і коричневого. Знову вдягаю цю куртку, вона дуже м'якенька і дуже приємна. Купила я її в Бершці <laughs> в чоловічому відділі в розмірі XL. Також до цієї курточки ще я знайшла на секонді ось такий синій шарф. Мені подобається комбінувати якісь маленькі деталі, наприклад, як сині рукави і синій шарф, які з першого погляду не помітиш, але я знаю, і мені дуже приємно, то, що я знаю, що я постаралася. Також своє натхнення я беру, дивлячись на людей зі схожою тілобудовою, статурою, вагою, які вдягаються стильно, і це один з дуже допоміжних таких чинників, які допомогли мені прийняти своє тіло в теперішній вазі. Наступний образ – це супер-мега великий светр, який я знайшла на секонді, супер-мега широкі штани і моя курточка біла, також супер велика. Це образ на той момент, коли просто хочеться закутатись і щоб на тебе не звертали зайвої уваги, і коли тобі не хочеться думати, як ти виглядаєш. Я просто надягаю все величезне, мішковите і йду по своїх справах.
Також вдягаю кросівки, але можна черевики. Ну і шопер. Та-дам! Штани ми залишаємо ті самі. А далі в нас більш жіночний такий образ. Це така кофтиночка червона з розрізами по боках і окуляри, які я недавно собі купила для комп'ютера. І мені дуже подобається, як вони виглядають на мені. І бачити, що як виглядають інші люди, як їм красиво в одязі, і що я взагалі не звертаю увагу на їхню вагу, дає мені зрозуміти, що, мабуть, так само і зі мною. Я занадто сильно концентруюся на тому, як я виглядаю, і просто варто вдягати те, що тобі подобається, і те, в чому тобі комфортно. Наступний образ у нас ось ця футболка з цим светриком, здається, зі Зари. Він сам по собі досить колючий, тому я люблю вдягати футболку під низ, і плюс мені подобається багатошаровість. І тут вона збережена. Також я хочу вдіти зараз ці окуляри. Це на випадок, якщо буде сонечко на вулиці. Знову ту ж саму куртку і ось такі, типу, а-ля рукавички, але не рукавички, і коричневу, ой боже, <laughs> і шкіряну сумку. Я відчуваю себе дуже-дуже жіночно і так вишукано в цих окулярах і поєднанні з цим светриком і білою футболкою. Ну і ця сумка, звичайно, вона нарядніша, ніж шопер. Так, далі мої улюблені окуляри. Хочу вам показати, як вони виглядають. Також того разу я джинси замінила на спідницю і вділа шапочку. Мені дуже подобається поєднання цих окуляр разом з шапкою. Воно трошки таке хіпстерське. Деколи в мене є такий настрій, щоб вдіти щось таке суперцікаве. І тут не звертайте увагу, що в мене голі ноги. Уявіть, що я вділа колготки, просто мені було лінь їх вдягати.
Спідницю зараз залишаємо і вдягаємо супер-мега великий светрик. В цьому образі я почуваюся готовою піти десь в бібліотеку або на якесь побачення зі своїм чоловіком. І останнє, що би я порадила, якщо ви переживаєте за те, як ви виглядаєте, або не можете вдягатися класно, якщо ви поправилися, або якщо ваш одяг старий, на вас замалий і ви почуваєтесь некомфортно. Не переживайте взагалі за це. Жодна людина, вона не звертає увагу на те, як ви виглядаєте, а вона звертає увагу на те, як ви поводитесь. І якщо ви поводитеся впевнено, якщо людина відчуває, що вам комфортно в своєму тілі, повірте, ваша вага, вона взагалі не буде нікому, нікому важлива. Дуже дякую вам за перегляд. Люблю, обнімаю, цілую, па-па!